Ви ніколи не помічали, що між усіма головними героями є певні спільні риси? Неважливо, мультфільм це кіно, книга або навіть реальне життя. Абсолютно всі люди або персонажі, які грають ключову роль в суспільстві та художніх творах, мають схожості між собою. Звичайно, кожен з них це індивідуальність зі своєю неповторною історією, але кожна така історія будується майже за однаковим шаблоном. Сьогодні ми з вами поговоримо про цей самий шаблон головного героя. Розберемо, які риси характеру і які рішення допомагають у досягненні своїх цілей, та знайдемо відповідь на запитання, як стати протагоністом свого власного життя. Ви на каналі MrFrame, авансом ліпіть лайкос, оформлюйте підписочку на канал та приємного перегляду. Згадайте зараз будь-який голлівудський фільм або повнометражний мультик. Для прикладу я візьму дві, на перший погляд, абсолютно не схожі одне на одну історії: фільм «Аватар» та діснеївський мультик «Моана». Одразу спливає думка, що взагалі може бути спільного між цими стрічками, але давайте трішки заглибимось. Виділяємо протагоністів. У «Аватарі» це Джейк Саллі, а у «Моані», відповідно, сама Моана. Прямо на самому початку Джейку пропонують замінити в космічній експедиції загиблого брата, а Моана стикається з проблемою на своєму острові. Її рідний дім перестає приносити плоди, і героїні доводиться відправитись у подорож, щоб усіх врятувати. Особливо кмітливі вже змогли побачити один спільний момент. Джейк та Моана стикаються з вибором, який вплине на все їхнє подальше життя. В якийсь момент перед кожною людиною та кожним персонажем з'являється вибір, але не він об'єднує усіх головних героїв. Їх об'єднує рішення. Весь сюжет та історія зароджується в момент прийняття цього самого рішення. Якби Джейк не погодився на цю місію, він і залишився би проживати сіре життя на землі, при цьому маючи лише обмежені можливості. Моана, в свою чергу, скоріше за все, так і залишилась би вождем свого племені до кінця яскравого, але недовгого життя, тому що всі би просто померли з голоду. Сподіваюсь, ви вже починаєте розуміти, усі протагоністи прийняли непросте рішення, можливо, найскладніше у їхньому житті. Це і є початковий шаблон кожного головного героя.
Іноді все життя залежить від єдиного божевільного вчинку.
Давайте подивимось правді в очі. Якби персонажі фільмів та мультиків не прийняли б це саме рішення, нам було би просто нецікаво за ними спостерігати. Стрічка закінчилась би через хвилин 10, причому далеко не хеппі-ендом. А тепер дайте чесну відповідь на запитання. Вам було би цікаво спостерігати за таким персонажем, як ви самі? Ви дивились би таке кіно? Якщо так, то вітаю, ви на правильному шляху, але якщо ні, то дивіться цей відос до кінця, далі складеться повний необхідний нам пазл. Хтось може сказати, що таке буває тільки в кіно, а в реальному житті все не так просто. І, на жаль, або на щастя, я змушений з вами не погодитись. Нещодавно мені пощастило прочитати книгу автобіографію актора Уілла Сміта. Я не буду розповідати про весь його шлях до успіху, це просто не по темі відео. Нас цікавить один єдиний момент – перше прослуховування.
В досить непростий період свого життя, коли Вілл Сміт втратив майже все, що мав, і заробив величезні борги, він для початку прийняв рішення взяти яйця в кулак і почати ломитись у всі можливі двері. Одного разу його нарешті кудись покликали, а саме на день народження одного відомого голівудського дядька. Там зібрались усі вершки суспільства і еліта світового кінематографу. На той момент Вілл Сміт ще не був актором. Він навіть сценарій жодного разу в руках не тримав, але йому запропонували прямо зараз на вечірці провести прослуховування на роль принца із Беверлі Хіллз. Він, як і будь-яка нормальна людина, був до такого не готовий, не знав, що робити, і одразу дав задню. Але потім до нього дійшло одне усвідомлення: такий шанс дається лише раз у житті, і його ніяк не можна прогавити. Він прийняв рішення і повним експромтом зіграв сцену, яку його попросили. Саме з цього моменту і почалась історія Вілла Сміта як одного з найвідоміших акторів сучасності. Неважливо, хлопець ти чи дівчина, уяви, що ти сидиш у кафешці і тобі хтось дуже сподобався, просто до мурашок по шкірі, але ти так і не наважився підійти. Якби так вчинив головний герой, не склалась би ніяка історія. Згадайте будь-яку стрічку про кохання, майже всі вони починались з випадкового збігу обставин, після якого послідувало прийняття сміливого рішення. Якби Джек не сказав, що стрибне за Розою, коли вона була на носі Титаніка, вона б ніколи його не помітила. Якби Попелюшка не наважилась би піти на бал, вона б не загубила туфельку, і принц її б так ніколи не знайшов. Список таких прикладів можна безкінечно продовжувати. Я гадаю, основний принцип ви зрозуміли. На даний момент в нас склався такий пазл. В кожній історії виникає збіг обставин, які виникли завдяки вже раніше прийнятим рішенням. Після цього перед кожним героєм стає найважливіший вибір у житті, і він або вона приймає складне рішення. Але що далі? Невже після доленосного вибору все обов'язково попре, життя налагодиться і взагалі все піде як по маслу? Зовсім ні. Продовжуйте візуалізувати у своїй голові будь-яку історію з мультфільму або кіно. Після сміливого рішення кожен герой стикається з такими проблемами, які йому і не снились до цього найскладнішого вибору. На шляху до своєї великої мрії протагоніст стикатиметься з поразками, а деякі з них будуть настільки сильно ламати, що не кожен зможе оговтатись і піти далі. Але зверніть увагу на риси характеру персонажів, які є для нас прикладом. Усі вони не здаються, не дивлячись ні на що, як би боляче не було, як би складно не було. У них існує один єдиний варіант свого майбутнього – це перемога та досягнення своїх цілей. Коли мозок працює в такому режимі, він не шукає можливостей, щоб здатись і знайти виправдання, чому не вдалось. Він навпаки шукає можливості, щоб досягти своїх цілей і отримати бажане, і ви не повірите, але це працює. Коли ти шукаєш такі можливості, з часом вони самі тебе знаходять, а далі головне їх не профукати.
Ніхто не б'є так сильно, як саме життя.
Важливо, як ти тримаєш удар, як рухаєшся вперед.
Візьмемо героїв з прикладів, які я називав трохи раніше. Джейка Саллі з Аватару свої ж вояки відмудохали, а потім ще й нові сині друзі відшили. Моана спочатку знайшла тіпа, який може допомогти, а потім вони обидва в найважливіший момент отримали по шапці. Попелюшку взагалі цькували і принижували майже весь мульт, а Вілл Сміт через свої досягнення в кінематографі та стрімкий успіх майже не втратив свою сім'ю. В принципі, я можу ще довго продовжувати гнути цю лінію та наводити приклади, але усіх цих персонажів об'єднує те, що в найскладніший момент вони знайшли в собі сили йти далі. Коли ти приймаєш таке рішення, то починаєш знаходити можливості, щоб все виправити, і з новою спробою зробити новий крок вперед. А потім ще один, і ще один, доки не отримаєш те, чого бажаєш. Що ми маємо у підсумку? Обставини, вибір, рішення, поразки, нове рішення, досягнення мети. Беручи до уваги усе сказане, можна помітити, що протагоністи не ідеальні, вони такі ж самі люди, як і усі інші. Просто ті, хто хочуть грати ключову роль в своєму житті, не лежать на дивані в очікуванні дива. Головний герой візьме відповідальність на себе, візьме весь тягар на себе і прийме те саме рішення, яке змінить абсолютно все. Головний герой готовий стикатись з труднощами і поразками, але він ні за що не відступить від своїх принципів. Він не відмовиться від своїх цілей і таки зламає усі свої внутрішні слабкості та страхи, але не дасть зламати себе. Зверніть увагу, що жоден головний герой не пливе за течією, усі вони беруть ініціативу і просто починають діяти. А ще у кожного ключового персонажа є бажання стати краще, тому що саме з цього і починаються перші перемоги на своєму шляху. Можливо, те, що розповів, когось образить, а когось змусить переглянути свої погляди на життя. Можливо, хтось навпаки зайвий раз підкріпить свої принципи і продовжить іти обраним шляхом. Це лише мої особисті думки, і все сказане у відео я зробив частиною свого життя. Деякі ситуації я вже пройшов і пережив, а з деякими тільки доведеться зіткнутись. Найважливіше, що я сам для себе прийняв рішення не плисти за течією та бути головним героєм власної історії. Гадаю, що на цьому можемо завершувати. Усі додаткові матеріали до відео я закину у свій телеграм-канал, посилання на який залишу в описі. Назви фільмів, мультиків, книжок, які були використані для створення цього відео, все це чекатиме там. Обов'язково оформіть підписочку на канал, тому що це просто найкраща подяка для мене. По традиції, лайк, репост та дзвіночок так само приймаю з позитивом. Якщо ви маєте якісь альтернативні думки або вам просто є що сказати по темі відео, то велком в коментарі, я відкритий до вашого фідбеку. Ну а головний висновок цього відосу такий: тільки ти сам можеш побудувати власну історію, а якою вона буде, покажуть час та прийняті рішення. Тому наостанок запитаю знову: тобі було б цікаво спостерігати за таким героєм, як ти сам?